Коротко показую, як грати у карткову гру «Їдломарафон», яка обігрує українську звичку припрошувати гостей їсти, а гості при цьому мають відмовлятися. Отже, у кожного на руках є страви, це традиційні українські страви: шулики, кролик, налисники, капусняк, голубці, вареники і так далі, кілька десят страв. І також у вас на руках є відмовки, наприклад, та мені завтра на аналізи, в мене печіночка поколює, мені мама не дозволяє їсти в гостях і так далі. І от також у вас є, ви починаєте гру із 10 гудзиками. Гра закінчується тоді, коли ви втрачаєте всі свої гудзики. Наприклад, ви ходите до когось карасиками солодкими пузатими в сметані, а вам відмовляються. Я тільки від бабусі. Сила карасиків і сила відмовки «я тільки від бабусі» однакова, тому ви, вважайте, відмовилися повністю. Але якщо ви відмовилися повністю, то ви маєте право припросити, вас мають право припросити. Ось, наприклад, така маніпулятивне припрошування. Оце так приготоване, що й гості гидують, і карасики повертаються в гру. І далі ви, наприклад, кажете, то мені мама не дозволяє їсти в гостях, але ця відмовка, вона вже зовсім не така сильна, як та, що я тільки від бабусі. І тому ви втрачаєте два гудзики. Ну і ось, ви ще не програли, але через 8 гудзиків ви програєте.